Якщо вже говорити про славу України, то хочеться згадати ще.
Слава Украине, героям слава! Самое главное в том, что это приветствие по сути является нацистским.
Та ви що? Отже, нарешті ес бе у і де бе ер розгледіли, що перед нами потенційний зрадник чи зрадник. Ну, звинувачують Олександра Дубінського у державній зраді. За словами Де Бе Ер Ес Бе У, Дубінський разом з колишнім прокурором Костянтином Куликом, запам'ятайте це ім'я, екс-нардепом Андрієм Деркачем та його помічником Ігорем Колесніковим діяли в інтересах Російської Федерації, організовували заходи з дискредитації України на міжнародній арені, також просували кремлівські наративи у суспільстві. Та ви що? Да, серйозно? А зараз у мене така історія от з цим інтерв'ю Шевченка. Ви знаєте, Наташа якось не подумала, не подумала, кого запрошувати. Як, в принципі, говно не пахнет на плюсах давно.
Війна триває, українці втрачають свої домівки. Ну і тут питання, а куди їм повертатися і хто буде відбудовувати? Засновник проєкту «Медіаоборона», народний депутат Олександр Дубінський в гостях «Сніданку». Розкриємо, спробуємо тему. Заходьте, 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 вже можна заходити.
Одразу хочеться почати з хороших новин, з класних прикладів, скільком сім'ям вдалося вже відновити будинки, які результати вже вашої роботи?
Наразі в нас відновлено шість будинків в Київській області.
Шість будинків відновив Дубінський у березні цього року, і про це зробили цілий сюжет на один плюс один в ранковому шоу. А щас так невдобно, так невдобно получилось, щось таке. Ну і ви знаєте, тут така історія дуже цікава. Ну, по-перше, якщо вже згадувати про Кулика, то, ну, бо всі так про Дубінського говорили, я написала пост. Що ви всі про Буратіно, тому що у Дубінського ж, типа, клікуха Буратіно. Крім того, до агентурної, агентурної мережі російського ГРУ входив екс-прокурор Костянтин Кулик, мав позивний «Птічка», і наразі він переховується за кордоном. Під час проведення інформаційних диверсій проти України Кулик публічно займався псевдоправовим обґрунтуванням фейків на користь Кремля, зазначають у ес бе у. Чому такий скрін? Бо я починаю захоплюватися тим, як так вийшло у Наталі Мосейчук зібрати на праві на владу всю лінійку зрадників від Нестора Іванича до Птічки. Ну, я так розумію, що, в принципі, це той каст, який доступний Наталі Мосейчук, хоча вона, звичайно, я нагадаю, на початку етеру сказала нам, що
Право на владу, ну, я запрошувала людей, яких я хотіла бачити. Та? Е, і ну, це вже не секрет, що є така штука, як драматургія в будь-якому політичному ток-шоу.
Наталя, я розумію.
І мені треба там ось така людина там від влади, ось така людина від опозиції, ось така людина від громадського сектору. І так насатуються люди в програму. І коли ви знадобилися, а йшлося якраз про наступ, йшлося про білоруську загрозу, з'явилися ви на право на владу. Значить, до
Насатуються люди в програму таким чином. Цікаво, як насатався Кулик. Дуже цікаво. Особливо, якщо ви переглянете той етер, якщо він є, не знаю, чи він є, він у мене десь в архівах є, треба, мабуть, викласти ту частину, бо він там заїкався, нічого проти Порошенка не міг сказати, бо Порошенко тоді прийшов у студію і наламав їм всю драматургію. Як бачите, Наталка Мосейчук це так і називає драматургією. І це все дуже смішний момент був, тому що Мосейчук весь час сказала, ви от хочете щось сказати проти там Петра Олексійовича, ви от щось хотіли сказати. А він це все не говорив. І це реально була просто дуже смішна, я не знаю, сцена того, що відбувалося. Тому що Кулик просто обісрався, бо Порошенко був у студії, і він не міг Порошенкові в обличчя сказати всю ту херь, яку готовий був сказати. Але я захоплююсь Наталкою Мосейчук, яка збирає Дубінського, Гордона, Арестовича, ем, Євгенія Шевченка от підняла, свіжачок, причому паралельно ми чуємо, що говорить Євгеній Шевченко. Талант, просто талант. Можливо, вона теж агентеса, гуру і намагається таким чином підняти, підняти зрадників. Там же ж у неї Нестор Іванич. Але, ну, реально, якщо ти піднімаєш уже зрадників, то не треба їх роками там крутити і показувати. Роками, ви ж роками їх крутите. Ребята, підняли, ну, типа, окей, все, знайшли, посадили, пішли далі. Ні, до них же ж привчають, постійно показують. Ігор Палиця, Ігор Палиця, Ігор Палиця і так далі. Це все це, це історія. І от, от ви знаєте, це інтерв'ю, воно супер, супер показовим було. Для того, щоб розвіятися, давайте трошки, трошки видихнемо. Бачите, у мене завжди за спиною якийсь Буратіно був, і при тому, що теж якийсь п'яний дід рядом зі мною був кучерявий. Це я, це я от хотіла вам просто зробити якусь таку невеличку паузу для того, щоб ви видихли, і підемо далі.
Меня тоже одна тёлка любила. Бувало, я прийду, сяду, а лягати зразу не можу, щоб не наблювати. І так і сижу все время. А вона, сука, подойдет ззаду, руку на плечі положить і гладить, і гладить. А я їй: що ти, стерво, мене гладиш? Що я тобі, кіт? І по їбальнику сразу на! Вздихає, любила меня.
І тут я хочу зацитувати один пост, точніше два, насправді Леся Москаленко класно написала. Вона написала про те, що фактично буратінами це всі ті, кому Дубінський у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в принципі, хакнув мозок, але і до того теж дуже багато років він підряд хакав мозок. І класне запитання поставив Сергій Руденко, чому один плюс один досі в єдиному телемарафоні отримує дотації з державного бюджету, а ще ми згадаємо форму власності один плюс один, Власники частки один плюс один і два плюс два Медведчук, державний зрадник, перебуває в Росії, власник корпоративних прав один плюс один медіа Коломойський у СІЗО, колишній телеведучий один плюс один Дубінський, якому оголошена підозра у державній зраді у СІЗО, незмінний гість один плюс один народний депутат Нестор Шуфрич, у якому оголошена підозра у держзраді у СІЗО, незм... ну, не незмінний, він разовий, насправді, гість один плюс один, екс-прокурор Кулик підозрюється у державній зраді. І я додам запитання до себе, Наташа Мосейчук запрошує до себе як патріота і героя України людину, яка зараз у сучасності. Ми не повертаємося до етерів, де е, Євгеній Шевченко включався на російському телебаченні. Ми не повертаємося до поїздок до Лукашенка. Ми не повертаємося до інтерв'ю, які були, ну, з нашими найвидатнішими патріотесами України. Ні-ні-ні. Зараз він говорить таке.
Нет, это...
А Ольга Стефанишина хочет удовлетворить популизм, связанный с тем, что у нас идет война с Россией, поэтому у нас многие признают, типа а-ля Фарион, что русский язык — это язык врага.
Мгм. Мгм. Так. Врага, понятно, да.
И теперь мы увидели ответ военнослужащих с фронта,
И, Лу, и Лубинец, э, омбудсмен по правам человека.
да, подал заявление в С Б У на Фарион.
Да, на Фарион.
То есть, наконец-то, да, даже заявление Ермака. Ермак сказал, то есть они отреагировали на рефлексию, на рефлексы военных.
Да, да.
То есть мы же понимаем, что в нашей стране большой...
Нация строится, украинская нация строится не на языке, а на общности судеб, связанных с войной, в том числе с войной с Россией.
Да, и, к сожалению, только сейчас, когда военные на фронте, стали с ними считаться, боятся военных, и поэтому мнение здесь военных будет учитываться.
Да. Да. Да, да. Учитываться.
И, то, и те, кто говорят, что у нас русский язык ворожий язык, этот враг Украины.
Да. Да, да.
Потому что военные так не думают, они сказали наоборот все.
Короче, да, да. Да. Короче, русский язык не стал маркером врага и показателем лояльности или нелояльности украинской государственности.
Не стал. Совершенно верно.
Это очень важный момент, потому что до войны как раз толкали, вот такие как Фарион, толкали именно к такому пониманию, э, скажем так, Украины и украинцев. Это первый момент. И второй момент, я уже говорил об этом. Есть такое понятие, как русскоязычный украинский патриотизм, русскоязычный украинский национализм. Кому-то нравится, не нравится, но это есть. Это два. И в-третий, украинская нация строится не на языке, а на общности судеб, в том числе о войне.
<clears throat> Немає сенсу це все коментувати. Як ви бачите, общность судеб. Украинцы – это общность судеб, связанные в том числе с агрессией, связанные с войной. А враг Украины – это тот, кто говорит плохо о русском языке.